Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 25 населених пунктів Харківщини, зокрема Сеньківка, Петропавлівка, Кислівка та інші. Авіаударів завдали по населеним пунктам Старий Салтів, Чорна, Вільхуватка, Табаївка, Піщане, Сеньківка, Куп'янськ, Петропавлівка. 20 лютого близько третьої ночі ворог обстріляв село Катеринівка Куп'янського району. Пошкоджено приміщення будинку культури, закладу освіти, автомобілі, будівля кафе. Постраждалі відсутні. О 21-й ворог вдарив по селу Липці Харківського району. Горів приватний двоповерховий житловий будинок та навпроти одноповерховий житловий будинок. О 18:45 військами Російської Федерації здійснено обстріл із реактивної системи залпового вогню околиць селища міського типу Золочів. Внаслідок обстрілу було пошкоджено вікна в приватному будинку та вікна в господарській споруді. Постраждалих немає. О 18:40 завдано масованих ударів керованими авіабомбами по місту Куп'янську. Пошкоджено багатоповерхівку, приватний будинок, поранено жінку без госпіталізації. О 17:45 ворог обстріляв кабами село Вільхуватка Куп'янського району. Влучання в приватне домоволодіння. З-під завалів деблоковано 74-річну жінку та надана меддопомога в лікарні. О 22:05 ворог повторно обстріляв цей будинок. Постраждалі відсутні. Об 11:30 окупанти артилерією обстріляли село Олександрівка Богодухівського району. Зазнало пошкоджень фермерське господарство, автівки. Постраждалих немає. О 10-й в селі Вільхуватка Куп'янського району було пошкоджено підстанцію. Електропостачання у селищі відсутнє, пожежі не було, постраждалі та загиблі відсутні. О 10-й в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок, без постраждалих. О 9:30 ворог обстріляв з артилерії місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено підприємство. Постраждали два цивільні співробітники охорони, чоловіки 37 та 35 років.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 24 оперативних виїздів.
Протягом доби на Харківщині ворожі війська своїми обстрілами і бомбардуваннями спричинили 4 пожежі. Близько о пів на п'ятнадцяту у місті Вовчанськ Чугуївського району внаслідок обстрілу пошкоджені житлові будинки та горіли конструктивні елементи даху однієї оселі на площі 30 квадратних метрів. Увечері 19 лютого ворог завдав удару авіабомбою по житловому сектору села Вільхуватка Куп'янського району. Під вогонь потрапили житлові будинки населеного пункту. Під завалами одного з домоволодінь знаходилась 74-річна жінка. Рятувальники швидко розкидали залишки конструкції будівлі та визволили жінку з-під завалів. Після чого на пожежному автомобілі Транспортували постраждалу назустріч бригаді екстреної медичної допомоги, подолавши відстань близько 15 кілометрів. Надалі жінку передали медикам для подальшої госпіталізації. Вночі у селі Глибоке Харківського району горів будинок на площі 200 квадратних метрів. Постраждалих немає. Залучено 2 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу. Також у селі Катеринівка Куп'янського району горіло перекриття та підлога на другому поверсі будинку культури на загальній площі близько 100 квадратних метрів. Від ДСНС було залучено 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 41 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку протягом доби противник проводив 4 наступальні дії в районі Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе» та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив дві зенітні керовані ракети С-300, С-400, керовані авіаційні ракети Х-31 та 23 ударні безпілотники типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи збито усі 23 БПЛА в межах Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. Протягом минулої доби атакували також Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та руйнування житлових будинків. Росія збирає багатотисячну армію в Запорізькій області, де українські війська розпочинали свій контрнаступ минулого літа. За даними деяких міжнародних аналітиків, РФ зібрала угрупування чисельністю 50 тисяч осіб. У Генштабі ЗСУ зазначають, минулої доби на цьому напрямку відбили 11 атак ворога. Ситуація контрольована. Всього за добу відбулось 81 бойове зіткнення. Швеція планує надіслати Україні рекордний для країни пакет оборонної допомоги загальною вартістю 7,1 мільярда шведських крон, приблизно 700 мільйонів доларів. Стокгольм оголосить про це найближчим часом. Наразі зміст пакету не розкривається, проте вказується, що до нього увійде військова техніка та обладнання зі складів Збройних сил Швеції. Україна отримає від Канади 800 БПЛА вартістю 95 мільйонів доларів. За даними ЗМІ, йдеться про багатоцільові безпілотні літальні апарати «Skyranger R-70», які можуть нести навантаження вагою до 3,5 кілограм, включаючи боєприпаси. Ці безпілотники є критично важливими для спостереження і збору розвідувальної інформації, а також для транспортування і доставлення вантажів.
Вони здатні розпізнавати людей, транспортні засоби та будь-які джерела тепла з великої відстані, особливо в темряві та за поганої погоди. Постачання розпочнуться навесні, повідомляє Міністерство оборони Канади. БПЛА є частиною пакета допомоги на суму 500 мільйонів доларів. ЄС продовжив санкції проти Росії за окупацію частини України. Відповідне рішення ухвалила Рада Європейського Союзу. Відомо, що санкції діятимуть ще 12 місяців, тобто до 25 лютого 2025 року. Також посадовці готують ще один пакет санкцій проти РФ, засуджуючи військову агресію.
Індустріальний район міста Харкова. На місці, де ще пару місяців тому був котлован завглибшки в 7 метрів, спецтехніка трамбує щебінь та засипає все піском. Міські служби завершують роботи з підведення комунікацій. Так зараз виглядає будівельний майданчик першої підземної школи. Під землею будівельники готують приміщення для харківських школярів, які тут зможуть навчатися наживо.
Школа будується згідно останніх норм і вимог. Класи виконані за новітніми технологіями. Буде 16 класів. Також передбачені буфети, санвузли, технічні кімнати. Для молодших класів передбачені кімнати відпочинку, де будуть стояти ліжечка, де дітки зможуть відпочити. Що було важко? Знаєте, будь-який перший проєкт – він важкий. Будь-який пілотний проєкт – він важкий. Нам треба було поєднати і врахувати всі норми, що необхідні на даний час для зведення цієї школи.
В приміщеннях, де навчатимуться харківські школярі, кажуть будівельники, передбачені сучасні системи кондиціонування та вентиляції. Також важливу увагу приділили заходам безпеки, перекриттям.
Тут ширина перекриття близько півметра монолітного бетону, бетону високого класу. 4 осередка армування тут по висоті, каркаси достатньо серйозні. І також передбачені внизу стіни, що теж можуть витримувати серйозне навантаження, якщо, не дай Боже, будуть якісь прильоти. На даний момент загальнобудівничі роботи, що стосуються стін, перекриттів, утеплення, виконані на 100%. Оздоблювальні роботи виконані на 80%. Залишилось суто благоустрій, кінцеві роботи зовнішніх мереж.
Будувати в Харкові такого роду підземну школу, наголошує міський голова, рішення вимушене, оскільки Харків часто потерпає від ворожих обстрілів. Власне, тому і почали зводити освітній заклад під землею, щоб створити дітям належне і безпечне середовище для офлайн навчання.
Будівництво йде по тому графіку, який ми розробляли. Ми плануємо закінчення будівництва наприкінці першої декади березня місяця, з тим, щоб десь наприкінці місяця березень вже діти навчалися в цій школі.
Цей проект, акцентує увагу міський голова, перший. Далі такі ж підземні школи у Харкові мають звести у кожному районі.
Ми розглядаємо декілька районів, бо у нас сьогодні є фінансові можливості, які відповідають бюджету міста Харкова. Крім цього, у нас є плани, тому ми залучаємо ще міжнародних партнерів для будівництва таких шкіл. Коли ми зробимо цей проект, це буде пілотний проект для всієї країни і будуть міжнародні партнери. До речі, вони вже зацікавлені в тому, щоб співфінансувати. Я мав декілька перемовин з ЮНІСЕФом і з USAID для того, щоб було співфінансування таких проєктів.
Поки ж ця підземна школа у Харкові будується за кошти міського бюджету. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини. 2 роки постійних обстрілів, постійних викликів та постійної небезпеки. Це умови життя прифронтового Харкова. Наразі, каже міський голова іноземним журналістам, будні мегаполіса хоч трохи змінилися, але місто всупереч всьому працює і планує майбутнє. І це головне досягнення цих двох важких років повномасштабної війни.
Практично 2 роки, коли йде війна, і це повномасштабна війна. На жаль, дуже багато людей загинуло і серед цивільного населення, серед мешканців міста Харкова. Дуже багато руйнацій. Я маю на увазі це житлові будівлі, це критична інфраструктура міста. Йде війна, і дуже багато людей вимушені були виїхати з міста. І хтось повернувся вже зараз, хтось мріє щодо повернення, але хочу сказати, що головний підсумок, що ми витримали все це навантаження, ми вистояли, і Харків є містом-героєм, незламним містом.
На думку мера, все те, до чого вдається Росія, скеровуючи смертоносні ракети на мирне населення, всього лише намагання залякати, посіявши страх.
Я ж не можу сказати, що яка стратегія у русських, бо це мені невідомо, але Що стосується оцих хаотичних обстрілів цивільної інфраструктури міста, цивільних об'єктів, коли, на жаль, гибнуть люди, коли вони заживо горять у вогні, то хочу сказати, що це така певна стратегія залякати населення, залякати людей, але їм точно це не вдасться, і місто Харків вистояло і буде українським містом, і я впевнений в цьому.
Всупереч всьому тому, що відбувається, Харків не лише загоює рани після рашистських атак, відбудовує понівечені житлові будинки, а й паралельно втілює в життя сміливі проекти. Це все для того, наголосив ЗМІ мер міста, щоб діти Харкова навіть у війну могли навчатися.
Нам потрібно створити умови для того, щоб діти мали можливість вчитися не тільки онлайн, але й офлайн. Для нас це дуже важливо, і таким прикладом є, перш за все, метрошкола, яку ми збудували на 5 станціях метрополітену, і вона дуже успішно працює. Крім цього, ми будуємо справжню підземну школу, і це тільки перший проєкт такий, але у всіх 9 районах міста Харкова ми будемо планувати теж будівництво таких шкіл.
Але все ж таки топове питання, що потребує вирішення, наголошує мер закордонним медійникам, закриття неба над Харковом. Лишень за наявності сучасних систем протиповітряної оборони місто зможе відносно спокійно спати, працювати і відбудовуватись.
Основні виклики, пріоритет на сьогодні є закриття неба над містом Харковом. Для нас дуже потрібна сьогодні сучасна система протиповітряної оборони. Для нас дуже важливо, щоб були системи, які збивають шахеди. Це все безпека людей. І я, ви знаєте, дуже хочу, щоб у нас якнайшвидше з'явилися всі ці сучасні системи для того, щоб люди почували себе у, знаєте, таких безпечних умовах.
Леся Копилюк, Єгор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
У 2024 році на заслужений відпочинок українці, чоловіки та жінки, зможуть вийти у 61 рік, а стаж повинен становити не менше ніж 31 рік. Бо починаючи з 2023 року, в зв'язку з запровадженням пенсійної реформи, тривалість необхідного страхового стажу збільшується щороку. Таким чином, стаж збільшуватиметься аж до 2028 року.
Єдиним же мінімальним віком як для чоловіків, так і для жінок, аби вийти на пенсію, поки що залишаються 60 років. Але й для цього необхідно мати стажу не менше ніж 30 років, зазначають в пенсійному фонді.
Що ж робити тим, кому не вистачає стажу для виходу на заслужений відпочинок? Напрацьовувати роки або купувати стаж, відповідають у відомстві та пояснюють, що буде, якщо стаж замалий.
Що буде, якщо стажу не вистачає? Варто нагадати, коли особі виповнюється 60 років, а страхового стажу не вистачає, тоді право на пенсію можна отримати у 63 роки, але за наявності хоча б не менше, ніж 21 року стажу. А вже за наявності страхового стажу від 15 до 20 років пенсію можна отримати у 65 років. Втім, якщо людина має менше ніж 15 років стажу, то у віці 65 років їй нараховуватимуть державну соцдопомогу замість пенсії.
Цікаво, що у 2028 році вийти на пенсію у 60 років зі стажем 30 років вже не вдасться. Для цього потрібно мати не менше ніж 35 років. А з 1 січня 2028 року за наявності 40 і більше років стажу пенсія за віком призначатиметься незалежно від віку. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків. Новини.
Добрий день. За 2 роки війни як змінилося ваше життя та життя харків'ян, на вашу думку?
Ну, ми стали більш сильнішими. Біль, сила, тільки такі почуття.
В економічному плані є якісь зміни?
Є, да, так і не в кращу сторону. Далеко не в кращу. Ну, тримаємося, як усі. Все буде Україна.
Дякую.
Я ж на пенсії, мене діти обезпечують фінансами, але в магазинах у нас все є, і ринки в нас дуже гарні, все смачне, все цікаве.
Напевне, дуже тяжко зараз всім. І мені, і харків'янам. Ну, ми тримаємось, і я буду вважати, що наша <laughs> буде побіда за нами. Все буде гаразд. Тому що ми позитивні, щедрі, ласкаві, ну і гарні дуже харків'яни.
Живемо, працюємо, намагаємося вижити, пережити.
Да. Як є слово таке, втягнулись, якби, з надіждою на.
Да. Ну, ми віримо в перемогу, по-іншому ніяк.
Да.
Ну, мені приходилося переїжджати, мені було дуже важко пережити це, але я повернулася в Харків. І зараз все добре.
Мабуть, більше стали звертати увагу на сигнали тривоги, слідкувати за новинами.
Ну і, мабуть, підтримувати своїх ближніх.
У мене життя остановилось, стало на стоп, моя сім'я розірвана. Я з дитиною мешкаю вже 2 роки в Німеччині. Мій чоловік працює в цьому місті, він не захотів нікуди їхати. В економічному плані, звісно, змінилося. Ми жили з чоловіком, у нас все було, у нас якась машина, квартира, дача. Ми могли виїхати віддихнути. А зараз чоловік заробляє на своє пропитання. А ми з сином маємо, що маємо. Дуже важко. Дуже важко. Ми віримо, що в найкраще майбутнє. Ми віримо в наше ЗСУ. Больно, я зараз ходжу, гуляю містом за своє місце, напитуюсь його енергетикою, але дуже боляче, воно таке побите, воно незламне, я бачила Європу, це дуже гарне європейське місце на самом деле.
Довелося трішки змінити своє ставлення до світу, скажімо так, і дуже змінився свій світогляд. Але я вважаю, що все ж таки, ну я не можу сказати, що в погану сторону змінилося моє життя, все ж таки краще я почала працювати по спеціальності, я знайшла свою людину, тому змінилося, але на краще. Але все ж таки, є тягар того, що зараз війна, і все ж таки не можна повністю розслабитися і жити повним життям, як це можливо було. Хотілося б більше заробітну платню, але ми відновлюємо роботу нашого підприємства, куди мене запросили працювати, тому я не жаліюся на те, що не така велика зарплатня, як хотілося б.